Привіт-привіт! Я повернулась і з новими розпаковками. Тож, приємного перегляду! Загалом тут дві розпаковки. Па-па! Друзі, всім hello! Ви на моєму каналі It's SOFIDZIO. І сьогодні я хочу разом з вами зробити розпаковку моїх речей, які я купила до осені. І, в принципі, я сьогодні була в республіці. Тож давайте розпакуємо мої речі і застосуємо їх. Зараз я візьму свій ножик і буду розпаковувати все. І так, ножик я принесла. І давайте зараз перше розпакуємо. Це мій новий смітник. Подивіться. Коротше, я дуже давно хотіла собі смітник в кімнату, бо мені ліньки ходити на кухню до смітника. Ось такий я купила в Юску. Маленький, за 200 гривень, до речі. Компактний. І, в принципі, тут така педалька, нажимаєш, відкривається. Тож, давайте розпакуємо від плівки і подивимось його в дії. Так. Обожнюю розпаковувати різні речі. До речі, завтра мені прийде мій новий пенсіл. Не оригінальний, не від Apple, до мого iPad. Бо мій старий вже зламаний трошки. Так, давайте я ще трошечки порву. Ось так. Ух ти! Дивіться, який красивий. Тут нажимаєш на педальку. Вау! До речі, ну воняє, правда, але подивіться, тут є така вставочка, типу відеречко. Тут ти наступаєш, воно відкривається і викидаєш мусор прямо в відеречко. Потім тут береш ручку, витягуєш і виносиш. Чудово, чудово. Мені вже дуже подобається. Тож зараз будемо подумати, куди його ставити. До речі, його можна буде розфарбувати, якщо мені захочеться. Так, далі, ну давайте я вже дістала. Тут розпаковувати не потрібно. Це у нас ось така футболочка з Нью-Йоркера. Тут написано More Kisses. Ось така, і тут зворот. Це мені на Хеллоуін. Це, до речі, моя перша чорна футболка. Я взагалі не ношу чорного, але це мені буде на Хеллоуін під образ. І буду, в принципі, починати носити таке. Все, друзі, я розпакувала. І правда, тут трошки світ, але О, він такий приємний на ощуп. О, який красивий, друзі! Зараз вам покажу. Пледик, до речі, досить великий. Дивіться, який красунчик. Надіюсь, сподіваюсь, вам видно. Тут написано "Привіт осінь" на англійській і такий грузовик. Дуже зручно, такий тепленький, класний. І я його потім в кінці відео на ліжку покладу замість мого основного. Так. Ой, <laughs> я вас накрила. Переходимо далі. І тут у нас там там там. Це дуже м'яка оболочка, чи що це? Боже, я забула, як це називається. Це у нас для подушки. Боже, воно таке приємне, просто хочеться утонути, ви б знали. І тут у нас, це, до речі, теж Сінсею, воно коштувало буквально 60 гривень. На ціннику було 200 чимось, тому я обрадувалась. У мене ось така подушечка. Давайте приміряємо, чи підійде. Звичайно, підійде. Тож давайте я одразу одягну. Тут у нас давайте знайдемо застібочку. Молнію. Ось вона така закрита. Засунемо зараз сюди нашу подушечку. Так, ця у мене подушка трошки менше, але я думаю, нічого страшного тут немає, тож давайте. Ну що, ви готові? Ось така подушка у нас вийшла. Боже, її так хочеться безкінечно обіймати. Вона дуже приємна на дотик. І це в мене буде така класна тепер подушечка. Тепер вона здається трошки більшою, ніж була. І тепер більш по-осінньому. Тож давайте переходити далі. Тут у мене залишилось мало речей, я вам покажу те, що я, в принципі, купила, і деякі речі розпакую. Так, перше це просто звичайні вологі серветки, не бачу сенсу їх розпаковувати, вони мені просто будуть в сумочку. Далі я купила прокладки. Тут ні про що, да. І зараз з вами разом розпакуємо дві косметики. Можу зробити вам свотч. Звичайно, біла прозора пудра. Гарно матує. Така звичайна, її не видно абсолютно на шкірі, тож класний варіант. І переходимо далі. Тож тепер давайте розставляти наші речі. І так, перше у нас це наш бак, смітник. І мені здається, його краще буде поставити або під стіл, або біля стола, адже там зазвичай я працюю. І так, йдемо. Тут у мене стіл, тут і пространство. Тож давайте поставимо, напевне, смітничок куди. Я вирішила його поставити ось сюди, це буде досить зручно. Отак от, опа.
Викидаєш, оп. Досить зручно. Давайте приберемо поки що з ліжка і будемо облаштовувати його. Сміття я викидую. У мене тут трошки сміття є. Боже, там жужжать на вулиці. Так, сміття я викинула і далі йдемо. Давайте одразу поставлю косметику на своє місце. У мене тут ось такий туалетний столик. І ось такий у мене консилер. Він уже закінчився майже, тобто я тут вишкрубую. І також ось ця пудра. Прикольно, подивіться, скільки її тут залишилось. Тож у мене тепер є нова. Але поки що я буду цією користуватися, тільки потім до цього перейду. Так, пудру я вже поставила ось тут. І тепер давайте поставимо консилер. Ось тут у мене тональна основа, консилер, праймер і ось ці захисні креми я відкладу, адже ними я не користуюсь, і поставлю на це місце консилер. Ось так. Тож, тепер давайте візьмемо футболочку і розвісимо її. У мене якраз є чорний вішак для неї. Ще раз показую саму футболочку. Це зад, а це у нас перед. Я поки не буду відривати етикеточку. Мені дуже подобається, я вже міряла в магазині. Кому цікаво, як вона виглядає на мені, залью в свій телеграм-канал. Поки що підписуйтесь. Ось і все, перша річ в моєму шкафу чорного кольору. І наші засоби гігієни я покладу на місце. Ну що, тепер можна брати подушечку. Боже, яка вона м'яка. Дуже класна подушечка. Так, така у нас коричнева оболочка. До сих пір не пам'ятаю, як це правильно називається. До речі, замітила, тут такі кружечки, бачите? Ось цей мій основний плед у мене тут завжди лежав, тож давайте його складемо і замість нього покладемо ось цей. Також під цим пледом у мене клітчата оболочка. Боже, я забуваю слова, вибачайте. Це я поки що віднесу сюди. Зараз буде переход, я приведу ліжко в порядок і покажу вам. Раз, два, три. <laughs> Давайте ще раз. Ось так у нас дуже гарно вийшло. І ось цю вже подушку я зараз трошечки переклала, щоб тут було м'яко. Чесно, мені дуже по-осінньому дуже подобається, як тут лежить плед і все дуже гармонійно. І щоб все було точно дуже гарно, я приберусь по всій кімнаті. Друзі, всім привітик! Мені недавно прийшла посилочка з Temu, зараз я хочу її разом з вами розпакувати. Вона невелика, тут всього дві речі, але нічого страшного. І так, давайте перейдемо до розпаковки. І тут у мене термос та пенал. І так, пенал у мене ось такий в клітинку. Тут одразу в такому пакеті зіп прийшов мені. Тож давайте його розпакуємо і подивимось.
Такий красивий в клітиночку. У мене ще постіль в клітиночку. Такий приємний на дотик. Тут є ось така ручка. Також є переднє відділення, до речі, досить зручне. Тут такий великий карманчик. І тут можна поскладати різні ручки. І інший карманчик. Навіть так, цікаво, до речі, ось так тут. Тобто це не карманчик, це, знаєте, так просто. Дуже цікаво. Мені подобається такий пеналчик. Я його заповню і вам покажу обов'язково. Я такий давно хотіла. Крім того, мій старий вже весь в ручках. Це буду вести обережніше. Так, і друге, це у нас термос. Я не знаю, чому він такий великий. Більше моєї голови. Як тут бачите, у нас бантик намальований. І давайте зараз відкриємо. Я чую, що шатається. Мені страшно. Тут така штучка. Так, і тут дирочка. Так, я не дивлюсь. Бо він такий важкий. Такий він в пленочці. Давайте його дістанемо. Ось такий він красивий, естетичний. Дуже великий, вмісткий. У мене вперше такий. Тут якась відкривашка. Ага, вона отак відкривається. Тут п'єш водичку і закривається. Тут така ручка. Мені дуже подобається, мило. Також відкручується. Тут у нас це 800 мл. І тут у нас трубочка, собственно говоря. Така силиконова, напевно. Ти отак от надягаєш. Ось так. Засовуєш і п'єш. Мені теж це дуже сподобалось. Ось так от ходиш собі. Дуже гарно. У мене портфель з мішками і тут ще бантики. Я дуже люблю бантики, тож це класна покупка. І в итоге у нас тут дві такі покупочки в школу.
І зараз давайте я заповню пенал і покажу його вам наостанок. У мене був ось такий пенал, він схожий. І тут у нас ось так. Зараз заповню. І так, передній кармашок у нас тут заповнений. І тепер давайте заповнимо середину. Ось тут. Дуже цікаве насправді оформлення. Можна навіть не відкривати ось це велике, можна так просто відкрити і поставити, бо тут є перегородочка, і можна собі спокійненько дивитися. Мені здавалося, що тут нічого не поміститься, але тут помістилось, і зараз просто буду докладати. У мене тут хіба що залишились текстовидільники. Я думаю, я покладу декілька, які я використовую. І все. Зазвичай, якщо я користаюсь, то користаюсь ось цими трьома. Це жовтий, блакитний та рожевий. Тож я їх покладу собі в пенал. І все, наш пенал готовий. Зараз вам покажу. Ось таким чином він виглядає. Все прекрасно помістилось. Тут можна спокійно брати і все. І також застібаємо. І все. Ось такий вмісткий. І потім я ще спробую цей термос. Думаю, він буде непоганим. Так. Оп. Клас. Все, всім па-па. З вами була SOFIDZIO. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.